Всім привіт! Ось такий прекрасний чокер я отримала від пані Олени Глущенко. Схемочка мальована вже ну дуже-придуже давно. Цю схемочку я малювала для прекрасної пані Олі, але вона, мені здається, ще не робила її. І хочу показати нашій Олечці, прекрасній майстрині також, ось який він буде. Якщо ви маєте бажання придбати для себе ось такий чокер або замовити комплект, тому що можна зробити не лише чокер, а й браслет, і можна отримати ось такий прекрасний набір. Обов'язково пишіть пані Олені. Вартість схемочки буде вказана в описі під відео, тож обов'язково нажимайте на слово «більше» і ви знайдете там все необхідне. Або посилання до пані Олени, або мої посилання на Facebook, де ви зможете мені написати в месенджер, або номер Вайбера, це якщо у вас немає Фейсбука. Обов'язково пишіть коментар, тому що ваша думка найважливіша. Вам це не важко.